Ви захворіли, і не знаєте точного діагнозу. Ви бажаєте перевірити свій стан здоров'я, але вам складно розібратися, кому довіряти. Духовно медичний центр проторея Української православної церкви, заслуженого лікаря України, кандидата медичних наук Степана Біляка вам обов'язково допоможе у клініці. Найдосконаліша і найсучасніша лапароскопічна та ендоурологічна апаратура. А це якісно новий рівень оперативного лікування, хірургічних, урологічних та гінекологічних хворих. Про застосування передового досвіду кращих клінік США попро. Ведення оперативних втручань без традиційних розрізів без болю і крові, і тут ще багато плюсів. Операції легко переносяться хворими. Скорочено час перебування у лікарні та період реабілітації. Застосування озонотерапії дає можливість проводити операції важкохворим. Відбувається швидке заживлення ран. Озонотерапія ефективно сприяє і симультанним операціям. Це дві-три різнопрофільні операції у одного хворого під час одного наркозу, які дають можливість зменшити і оперативний ризик, і що не менш важливо заощадити кошти. Та й оздоровлення хворого відбувається як після однієї операції. Клініка розрахована на відділення хірургічного, терапевтичного та поліклінічного профілів. Передбачено готель для рідних та поліклінічних пацієнтів з віддалених районів області та за її меж палати і готельні номери одномісні з усіма зручностями приміщення і приміщення для. Для проживання сім'ї ми наближаємо медичну допомогу до європейського рівня. Крім цього, вам сприятиме і духовна аура, два храми, у яких можна помолитися, а також прикластись до часточок мощей преподобного агапіта Печерського першого українського лікаря. Не вагайтесь і приходьте до нас. У Жорудський район село Минай, вулиця Широка, 2. Контактний телефон 050 534 38 43.